Я більше не С. І навіть не М. Поправилась. І знаєте що? Нічого. Світ не зупинився. Мене не перестали любити, я все ще здорова й витривала. Але целюліт, сказав би хтось, але не я. Він мене зовсім не псує. Навіщо я про це говорю? Я просто хочу, щоб дівчата нарешті перестали себе гризти. Не робіть чужу роботу. Суспільство дорветься до вас без вашої допомоги. Мені теж треба повторювати це собі, бо з усіх щілин знавці розповідають, що з тобою не так і яка ти маєш бути. Коли таке багато, вони прям можуть почати зудіти в голові. Люди такі люди. Головне вчасно це зрозуміти і не приймати чужу думку близько до серця.